Сьогодні дивимося, що всередині натовського пайка. Саша мені прислав його на дегустацію. Давайте подивимося, що всередині. Зараз ми це все розкладемо по прийомам їжі на день. Так, ну що, ми вивчили німецьку мову, все розклали по прийомам. Зараз вам розкажу і буду дегустувати. Перший найголовніший прийом їжі – це сніданок. Нам пропонують мюслі, ізотонічний напій, джем-конфітюр, хліб і я вибрав чай. Відкриваємо е, мюслі. Всередині у нас от такі мюслі. З чого вони у нас складаються? Тут я бачу горішки, вівсянка плющена, якесь, напевно, сушене молоко, цукор, насіння соняшника є і якісь кульки. Ну, цікаво, що це. Ну, це мюслі такі, рисові кульки. Хліб, отакий цікавий хліб. Він дається на цілий день в банці, тобто його треба розподіляти з розумом. Дивіться, така галета. Цікавий, як кекс. Такий один шматочок. Він у нас складається, я бачу, з насіння і борошна. Український хліб з насінням. Доволі смачно. Так, робимо чай з цукром. Тут є така лінія, полосочка, по ній зручно його відривати. Одразу не виходить, але так воно задумано. Ось, бачите, воно відділяється. Так, чай у нас в чайному концентраті. Дивіться, воно так от висипається, схожий на каву. Цукор чотири грами. Цукор я люблю. Додаємо. Тепер відкриємо такий конфітюр. Дивіться, джем. М-м-м. Дуже солодкий, на повидло схожий, як в дитинстві. І ще нам пропонують отакий ізотонічний напій. Значить, все це треба заливати гарячою або холодною водою. Пропонується закип'ятити воду десь там на багатті або холодною водою, якщо нема доступу. Ще дуже важлива річ. Для очистки води ось у нас чотири таблеточки отакі. Тобто їх можна кидати в брудну воду і потім її використовувати. Але їх не можна їсти окремо. Так, і ізотонік грейпфрут на пів літри оцей пакетик. Ми розведемо його на двісті п'ятдесят мілілітрів. Пахне добре грейпфрутом. Так, ми його розведемо холодною водою, а чай і мюслі ми розведемо кип'ятком. Там написано, що треба десь його роздобути. Так, ну що, розмішаємо, дамо йому набухнути. Спробуємо ізотонік. М-м-м. Дуже смачно, дуже солодко. Я думаю, вуглеводів тут багато. Чай. Пахне дійсно чаєм. Дивіться, ну, звичайно, він схожий на розчинну каву, але пахне чаєм.
О, тебе треба десь грам чотириста на цей пакетик. Дуже, дуже крепкий. Так, беремо трохи джему, намазуємо на наш хлібчик. І дивіться, воно отак от запарилось. Шматочки фруктів, рисові кульки і сама вівсянка плющена. Досить непогано, звичайною простою водою залив, якщо було молоко, взагалі пушка була би. Ну, все дуже съедобно, трохи солодкувате. І прикусуємо таким. Що я можу сказати? Бомба, дуже смачно. Чай такий собі, як принцеса Нурі, але чай. На перекус перед обідом нам пропонують енергетичний батончик, конфітюр, жувальна гумка, ну, ізотонік, теж кава, є серветка і цукор. Ми спробуємо батончик. Такий він щільний. Написано, що він з кунжутом, сезам. Ага, отакі, типа казінаки. Дивіться. Отакі, такі три у нас смужечки. Казінаки. М-м-м. Дуже смачні, що сказати. І гумку продегустуємо. У нас тут отака гумка. Дивіться, її тут на цілий день. Я думаю, достатньо. Тут у нас десять подушечок. Одну спробуємо. М'яка. Ментолова гумка з цукром. Написано, щоб освіжити дихання. Ну, конфітюр, джем я не буду відкривати, я вам вже показував. Ну, і в принципі все на перекус. Дуже смачні такі казінаки. На обід у нас квасоля з тушкованою свининою. От така намазка з тунця. Тут є соус чилі, його можна в будь-який прийом використовувати. От таке печиво і паштет. Ну, кава, ізотонік, ізотонік. І отакий є бульйончик, якщо хочеться попити супа. Зараз все попробуємо. Почнемо з тунця. Ммм, пахне реально тунцем. Дивіться. Ну, що я можу сказати? Це гарний такий тунець в соусі. Ммм, це не просто тунець, він в якомусь зробленому соусі, такому з приправами. Він дуже реально апетитний. Не такий тунець, як сухий з банки, а він реально класний. З хлібчиком буде бомба. Так, тут у нас паштет. Дивіться, такий гарненький, з соусом.
М, пахне смачно. Куштуємо. О, він такий. <laughs> Як шинка, я б навіть сказав, а не паштет. М, так, це вона і є. Це така собі шинка. Ну, можна не обов'язково її в обід їсти. Доволі смачно. Знаєте, як у Другу світову війну і в'єтнамську кампанію була така шинка спам називалась. Звідки пішло слово спам, що нас спамять. Бо оце була основна їжа у всіх завжди, вони плювались від неї і не могли їсти. Тому і спам перейшло в нашу мову як щось таке, що вже задовбало. І це вона і є, але в маленькій порції. Так, оце у нас сірники. двадцять штук. Ну, такі стандартні сірнички, щоб щось собі розігріти. Так, що вони у нас? О, горять. Так, дегустуємо основну страву. Це свинина з квасолею. М-м, пахне добре. Будемо дегустувати її холодною. Ну, виглядає апетитно, як консервована квасоля з м'ясом. Ну, квасоля як квасоля, смак концентрований, м'ясо м'ягеньке, не розпадається. От така ще є зелена квасоля тут. Перець, цибуля, морква. Ну, дуже, мені здається, що це така ситна страва. М. Смачно. Так, ще тут є такий бульйончик. Його треба заливати гарячою водою. Зараз ми його висипемо. Ну, такий, як е, приправа десять овочів. Заливаємо його водичкою. Ну, колір, понятно, у нас <laughs> яскравий. Зеленушка плаває, дивіться. Отаке воно. Зараз ми його перемішаємо. Ну, типа як супчик, для, щоб зігрітися, написано. Ну, це, да, це вегета, приправа. Ну, така собі штука, але я думаю, в полі, коли хочеться гаряченького, то воно спасає. Дегустуємо каву, без цукру будемо її дегустувати. Так, воно важко відкривається. Допоможемо. <laughs> Так, ну пахне як галка. На вид вона така цікава. Трохи вона така не мілка. Заливаємо кип'яточком. Ну так. Так, пінка у нас гарно з'являється. Схоже на цикорій, якщо чесно. І пахне як цикорій. Може, це і є цикорій? <laughs> Зараз я скуштую.
Ну, або це дуже гірка кава, або це цикорій. Зараз перевірю. Так, що це у нас? Давай, перекладач. А ні, написано, що це. Написано, що це вершкова кава. Але вершків я не відчуваю. Ну, доволі непогано, що сказати. Не будемо випендрюватися, не лаватися, звісно. Ну, кава як кава. Так, до кави у нас тут є печиво з какао. Ну, такі, такі галети. Дуже смачні, достатньо жирні. З кавою те, що треба. М-м-м, прикольні. Після обіду у нас йде полдник. Дивіться, от такі сушені е, фрукти. Зараз побачимо. Ну, там сухофрукти або банани. У нас тут от така багата суміш сухофруктів. Дивіться, тут є і клюква, і банани, і яблучки, і динька. Коротше, тут все таке прикольне достатньо. Ми їх отак висипемо. Не пересушене, м'якеньке, дуже смачні снеки. Дві отаких от шоколадки. Енерге... Написано, що вони якісь енергетичні. Ну, побачимо, що вони з себе представляють. Ага, дивіться, отака сублімована шоколадка. Такий просто шматок реально шоколаду. Ммм, чесно скажу, дуже смачний, солодкий. Я люблю солодкий шоколад. І він такий пористий. Прикольний. На полдник ми обрали капучино. Таке тут теж є. Пахне гарно. Виглядає як кава три в одному, а як вона має виглядати ще по-іншому, це і є. Кава три в одному. Достатньо, що мені подобається, непогана пінка. <laughs> Дивіться, як з кавомашини. Зараз я розмішаю. Дивіться, кофеїнофера. Капучино. М, достатньо непогано, дуже смачне. Я б за, в дитинстві за таке капучино все віддав би. На вечерю у нас овочевий рис з рулетиками з фаршу, тут так написано. Отакі джерки, кекси, тут теж якась помазуха, десерт апельсиновий, серветки, ну і там ізотонік і кава. Так, дивимося, що у нас за овочевий рис з рулетиками. Теж червоного кольору.
М.
Виглядає. Висипаємо в тарілку.
Ого. Зараз я підніму ці рулетики. Значить, отак це виглядає. Так це виглядає. Отакі от фрикаделечки. Дивіться, отакі фрикаделечки. Рис, овочі, ну і в томатному соусі. Зараз спробуємо холодним. Це схоже м'ясо на такі міні-кебабчики. Ну, рис достатньо нормально зварений, не переварений, пропарений сто відсотків. Спаржева квасоля. Теж м'яка, тут ще є кукуруза. Ну, зараз ми його розігріємо і спробуємо. Мені здається, це обов'язково треба гріти. Так, ми його нагріли. Зараз скуштуємо. М. Ну, чесно сказати, практично нічого не змінилося, просто воно стало теплим. Дуже багато цього червоного соусу. Ну, це непогано, це смачно. Дивіться, тут ще у нас є хліб з першого е, прийому їжі. Отут якась є чилі, чилі намазка. Це, це, напевно, якась... Чи... А, це, це плавлений сирок. Схоже на плавлений сирок з чилі. Тут відчувається, що багато всяких загущувачів, крохмалю, але воно смачне. Потім у нас є джерки. Вони отак виглядають. М. Дуже сухі. Важко жувати, їх треба розсмоктувати, напевно. Ну, так, щоб на довгий час було. Щось за щекою. Так, на вечерю нам ще пропонують такий десертний крем. Зараз його треба висипати в тарілку. Пахне, не знаю чим, молоком. Так, висипаємо його в тарілку. Отак це виглядає. Де мої гроші? Я Аль Пачіно. Забити. Так, сто мілілітрів води. Це приблизно десь так. І написано десять хвилин. Треба після перемішування дати йому настоятися. Ось воно гусне вже. Ух, тут камідь і ксантанчик. Я вже бачу, що воно набухає хорошо. Ну, це я вже вважаю, що трохи ізвращення. Так, все, ми його розмішали, треба десять хвилин дати йому набухнути. Це паштет курячий. Доволі смачний, трохи солонуватий, але з хлібом буде бомба. Тут є такі кекси написано. Ну, я думаю, що це такі галети. Зараз ми їх спробуємо. Оцей крем, він набух, бачите? Став такий пружний. Ну, написано кекси, але це отаке галетне печиво.
Ну, м'яке, більш пісочне печиво, дуже зручно отак його так макнув. І печиво з апельсиновим кремом. Доволі непогано, але дуже такий хімічний е, присмак оцього. Я бачу, що воно тут з використанням ксантану, камеді, чи напевно. І воно таке, звісно, у нього хімічна дуже структура, але на смак непогано. Ну і дуже сильно відчувається ароматизатор апельсиновий. Їсти можна. Гарний варіант, можна оці галетні печиво отак от скласти в якусь ємність, перемазати оцим кремом, залишити на одну добу і буде тортик. Така собі ідея прикольна. Так, ну і перед сном нам пропонують жвачку, бульйончик овочевий, каву або ще одну каву. Ну, або що залишилось у нас на день. І так, що я можу сказати в підсумку? Значить, в цьому всьому раціоні три тисячі двісті — три тисячі п'ятсот тисяч калорій. Це нормальна денна норма для людини до ста десяти кілограмів десь можна. Що я помітив? Що тут дуже калорійність висока за рахунок цукру. Взагалі все таке дуже солодке, насичене, все з цукром і дуже багато солі, щоб, ну, вже не досалювати або не додавати цукру. Що можна сказати? Все таке різноманітне, смачне, цікаве, багато напоїв всяких оцих ізотонічних різними смаками, галети непогані, жвачка, паштет, шинка. Ну, в принципі, я думаю, що наїстись можна. А, звичайно, коли ти знаходишся в зоні бойових дій, то це взагалі як за спасіння. Їсти його. Ми їли все майже холодним, тільки підігрівали оці рис з фрикадельками. Так що отакий огляд. Пишіть свої думки в коментарях. Сподіваюся, що наш український пайок, ну, не буде нічим поступатися. Саньок, я в це вірю. Так що дякую, слава Україні, і ми переможемо. Пока.